Зараз буду пояснювати про розіграш Гро Гарбен, як він буде проводитись на тваринок. Бо я захотів трішки розіграш пустити. Тому буде розіграш. Зараз буду пояснювати, про що у нас буде. Так. Так, в мене є тут купа тваринок. Так. Я на секунду вимкну мікрофон, тоді вимкну. Міша Шульц, привіт. Зараз будемо проводити розіграш. Ось така білочка. Розіграш на кролика буде розіграш. На щеня великого. Зараз я їх позбираю. Сюди. Сюди. Ей, куди? Кролик. Кролик. Стій! Ну зупинись ти на секунду.
Та не бігайте так. Ви подивіться, як бігає. Так. Так, кролика прибрали. Так. Що щеня підлетіла? Зараз, зараз. Оп. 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 Ще щеня зловити треба. Так. Все. Пояснюю, як в нас буде розіграш. Обов'язково всі прожимаємо лайкосики. І в нас розіграш буде ось так. Я буду розігрувати тварину кролика. Буду розігрувати білочку. Буду ще розігрувати собачку. Це в нас буде такий розіграш. Повідомляю, що розіграш буде. Ставимо лайкоси обов'язково. Дякую за два лайка. Цей розіграш буде в моєму телеграм-каналі. Перший сьогодні розіграш буде на нашого кролика. О, мені ще дали дракончика. Круто! Чуєте? У мене 12 мільйонів, кстати. Так. Ви подивіться, що в мене є. Караул. Так. Миша є, подивіться. Мені дають мишу. Коротше, тут буде розіграш великий. Тут будуть розіграші великі. Дракон, миша, попугай. Попугай. Дракончик. У мене дракон є. Свій власний.
Oh my gosh. Так, тепер буде ще більше розіграш. Не тільки це. Я зараз піднімусь на саму висоту, на висоту, щоб показати, що в нас буде по розіграшу. Так. У нас буде по розіграшу. З тварин. Кролик, білка, собачка, мишка, попугайчик, можна сказати, попугай. І в нас буде дракон. Дракон буде роздаватися аж наступної ночі. Дракон буде в розіграш. Тому дракончика. Хай буде. Дракончик. О, в мене вже є два лайка. А тут. Так, все. Так, все. Bye-bye. Трансляція зараз закінчиться. А я буду вести зараз трансляцію про PUBG Mobile. Тому, oh my gosh! Це що ще таке за тиранозавр? Ви подивіться, який. Цей вообще, думаю, продаватись не буде. Напишу йому дякую. Він те, що велике, не продається. Дякую. Все, він не продається. Дякую. Все, тиранозавр. У мене тепер два велетня є. Більше в мене велетнів немає. Діласа. Нічого не дам. Так, що в мене тут є? Все. Так, я виходжу. Всім до побачення. Зараз буде трансляція про PUBG Mobile. Розіграш сьогодні закину в мій телеграм-канал. Чекайте.